На запрошення Головного управління Національної поліції в Тернопільській області робимо такий цікавий захід спільний для мам і діток. Дітки роблять різні такі подаруночки, це брелочки, це ліхтарики і дуже такі гарні листівочки. Паралельно мами поліцейські, мами цих діток займаються такою релаксацією. Це захід з психологічного розвантаження в техніці нейрохвилі.
Метою цього заходу є зняття напруги та тривожності і такий релаксаційний захід для того, щоб вони могли перезагрузитися і в майбутньому набагато краще і якісніше виконувати свої функціональні обов'язки.
Ми сьогодні тут робимо для воїнів ліхтарики і листівки. Ці подаруночки для військових, тому що ми їх любимо і чекаємо.
Це буде частинка доброти, частинка така іскорка любові від наших діток. Також для дітей це дуже потрібно. Потрібно, щоб вони знали, що там є ті, хто захищає, береже наш спокій.